Сьогодні в Україні виріс ризик захворіти на кір. Особливо вразливою групою є невакциновані діти. Підлітки та дорослі, які раніше не хворіли на кір і не робили щеплення, також входять до групи ризику. У дорослих кір зазвичай має набагато тяжчий перебіг, ніж у дітей. Які заходи проводять у Добропільській громаді, аби попередити спалах кору, розповіла виконуюча обов'язки головного лікаря Добропільського центру первинно-медичної допомоги.
Активно займаємось вакцинацією. Це у нас зараз таке наболівше питання, гостре питання, тому що дітки були евакуйовані, деякі отримали вакцинацію, деякі не отримали. Були на руках медичні документи, ми не мали права не видати їх, а саме форми щеплень. Зараз діти повернулись у громаду, багато дітей повернулось, і є спалах кору в західній частині України, є план дій реагування, і по нашій області він затверджений.
Ліків від кору не існує, як немає і специфічного лікування від цієї недуги. Єдиний спосіб, яким можна запобігти захворюванню – вакцинуватися проти кору. Двох доз вакцини вистачає, щоб сформувати в організмі специфічний імунітет.
Зараз у нас є в наявності вакцина від корі, паротиту, краснуги. Називається вона ка пе ка. Вакцинуємо діток в один рік та в шість років. Бажано вакцинуватися за планом, за календарем щеплення. Тоді у дитинки виробляється імунітет, і коли під час спалаху корі у дитини менше можливість захворіти.
Плануємо протягом травня, червня все відновити, весь календар щеплень догнати.
Лікар зазначає, що зазвичай вакцину від кору, яку роблять в медичних закладах Добропільської громади, діти переносять без ускладнень.
Інколи можливо почервоніння, набряк невеличкий в місці ін'єкції та невелика температура, але це іноді. Якщо це температура субфебрильна, нічого робити не потрібно, вона сама зникне. Таким чином виробляється імунітет у дитини.
Кір – це інфекційне захворювання, передається від хворої людини до здорової повітряно-крапельним шляхом, тобто під час чхання, кашлю або розмови хворого. Вірус кору здатен жити в повітрі та на поверхнях до двох годин після того, як хвора людина залишила приміщення. Захворювання на кір може мати тяжкий перебіг і призвести до серйозних ускладнень – пневмонії, вушної інфекції, запалення мозку, енцефаліту тощо.
Перші ознаки схожі на вірусну інфекцію. Це висока температура, лихорадка, може бути сухий кашель, слабкість, висипи на шкірі. Бажано у перші дні звертатися до лікаря у будь-якому випадку. Кір – це не кір, звичайна вірусна інфекція. Діагноз може встановити лише лікар.
Лікарі закликають відповідально ставитися до здоров'я своїх дітей, за можливості робити щеплення. В медичних закладах Добропільської громади наразі є всі вакцини, які передбачені для профілактичних щеплень.
З вакциною проблем немає в закладу. Також реакції МАНТУ, діагностика, рання, рання діагностика туберкульозу, що теж є, завжди було питанням Донецької області з високим ризиком. От, тому запрошуємо, чекаємо, працюємо над цим.
Знімальна група телебачення КАПРІ з міста Добропілля.